Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Нещодавно я відвідав це місце, яке знаходиться під Києвом. Це місце пам'ятка про загиблих воїнів, які захищали місто Київ у роки Великої Вітчизняної війни з 1939 по 1945 рік. На сьогоднішній день, 8 травня, в Україні відзначають День пам'яті та перемоги над фашизмом, а також День скорботи про загиблих воїнів, які полягли в цій війні. У цій війні загинуло понад 8 мільйонів українців, які захищали нашу Україну, а також підступи до так званої Росії, з якої тепер терорист світового масштабу видає команди на вбивство українського народу. Ми не забудемо і не пробачимо цих їхніх терористичних дій, які призводять до вбивства наших дітей, братів, сестер, жінок. В цьому доті наші діди захищали від фашизму, а тепер їхні правнуки і внуки з так званої Російської Федерації прийшли вбивати наш народ. А Путін, їхній терорист, вийде на трибуну Мавзолея і буде доповідати на всю свою державу, чи як так звану Російську Федерацію, скільки нас, українців, вони знищили останнім часом. Ці зірки все одно скоро знищуть із цих пам'яток, тому що нам ця символіка не по душі. Шановні друзі, нас чекають тяжкі часи, але ми не здамося. А це кладовище в місті Білопілля Сумської області, де похований мій дід Авраменко Володимир Васильович, який віддав своє здоров'я Великій Вітчизняній війні, був ветераном Великої Вітчизняної війни. І зараз не знає, що на його рідне місто Білопілля летять каби з Російської Федерації, вбиваючи людей і руйнуючи всі будівлі, міста інші та села.
А це мій брат Авраменко Олександр Сергійович, який загинув 22 березня 2024 року, захищаючи кордони нашої незалежної України. Прилетіло два каба з так званої Російської Федерації і вбило його і декількох іще його побратимів. Вічна їм пам'ять, Царство Небесне. Вони завжди залишаться в наших серцях, в нашій пам'яті. Ми не забудемо і не пробачимо цього. Ми будемо робити все для того, щоб Україна перемогла в цій війні, щоб смерть наших друзів, братів, сестер не залишився безкарним для тих вбивць, які прийшли вбивати нас з вами. Запам'ятайте наших героїв і завжди цініть їхні подвиги, шануйте і згадуйте. Слава Україні! Героям слава! Вічна пам'ять нашим героям і Царство Небесне.